Хуй його зна, може, і дойде.
А це ось біля стрижика, Віталь, то що верхня соя, де без десиканта. І от диви. То ось вона вроді, блядь, суха, як ти кажеш. Але ось йде, ця сипеться, ось, блядь, воно вже, дивися, зерна валяються. То есть, <clears throat> а тут ось, блядь, отака ось вона, блядь, з листям, блядь, по ній, блядь, і зелена, блядь. Оце ж типа як в Недугарках, де ми заїжджали косить, оце такого плана, блядь. То я думаю, хуярить її, блядь, і не їбать мозги. Ось воно вроді дивися, ось сюди, воно отак. А ось дивися, зелень тобі, блядь. Ну і хуй зна, чи воно стоятиме того, чи не стоятиме, блядь, не знаю, але, блядь.
Її не так і багато вроді.
Та не так вроді й багато, але дохуя воно, диви. Зелене, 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 зелене воно, блядь.
Там, там, там.
Хуй його знає.
Ну скільки, ну з поля відсотків 15.
Ну да, 15, а то, блядь, може й 20, хуй його знає.
З усього поля, оце ж.
Оце отак і ось воно отако.